Катерина з двома дітьми та батьком жила на дачі на лівобережному острові. Після звільнення Херсона родина не встигла дістатись додому. Протягом семи місяців вони жили у сірій зоні, фактично на лінії фронту. Розповідає, події шостого червня дві тисячі двадцять третього не зможе забути ніколи. Вода почала стрімко прибувати на світанку.
Вода поднималась очень быстро, э, то есть это каждые полчаса, я не знаю, может быть, ну, сантиметров десять. Это было очень быстро, стремительно. То есть это прям на глазах, как вот в фильме «Титаник», знаете, когда по коридорам вода вот так текла. Вот это у нас так было по дорожкам на дачах. То есть начала охватывать паника, никто не понимал, что все метушились.
Родина на човні перебралась на двоповерхову дачу. Втім, рівень води продовжував підніматись, і їм довелось плисти до сусіднього найвищого будинку.
Такое течение кружило все, что невозможно было удержать лодку двумя веслами, то есть пытались. И там небольшое расстояние, буквально, может, как от нас, ну, метров, я не знаю, пятьдесят. И мы эти, такой долгий период времени туда пытались, потому что встречное течение, оно просто тебя уносит, или ты на месте гребешь, и все. Я успеваю с детьми перелезть через окно ж опять в эту новую дачу. И там какой-то промежуток времени, пока папа там о них привязывались. В общем, их отрывает от основания лодки канат, и они уплывают. Я остаюсь с детьми одна, представьте. Еда вся, которая вот это я готовила, гречка, лепешка, осталась с ними в лодке. Я остаюсь с двумя детьми, с этим, с этой сумочкой, и на телефоне восемь процентов. Открываю глаза, и через это окно только начинает светлеть, дети еще спали, а крыша такая была под наклоном. Я вылезла на крышу, села и смотрю вокруг. Эти картины, они никогда не забудутся. Ландшафт полностью измененный. Плывут островки, кусок вот земли с деревьями. Там чья-то дача деревянная перевернутая, бочки, вот это, допустим, лодки перевернутые, куча вот этого, которая нагорнула течением, да, вот такие островки, камыш, там вот это весь мусор. И я сижу, я понимаю, что мне делать.
Вранці вони почули звук безпілотника. Українські військові побачили відчинене вікно на даху. Дронами скидували воду та їжу.
Был такой один момент, что три дрона прилетели, в одном бутылка воды, у другого там какой-то сухпайок, у третьего что-то, то по очереди все скидывали. Слышим, летит дрон, я, ну, в это окошко открываю, смотрю, что-то не похоже на воду. Он же опускается ниже, смотрим, бананы. То есть бананы, так и орешки скотчем. Это и КАЙС, семьдесят третья бригада ССО, и четыреста вторая бригада, ребята, и еще сто сорок, или сто двадцать четвёртая, сто двадцать четвёртая ребята, тоже огромное им спасибо, которые непосредственно нас эвакуировали. И представьте, мы за три минуты долетели вот где от дачи до речпорта, где был. Представьте, три минуты, семь месяцев жизни. Это, конечно, Ну, слава богу, что все хорошо заканчивается. Спасибо ребятам, огромная благодарность. Я никогда их не устану благодарить. Мы периодически на связи. Так, поддерживаем отношения. Я стараюсь лишний раз, конечно, их не беспокоить. Я понимаю, что такая работа. Но я говорю, если бы не вы, просто, ребят, ну, до земли поклон.
Зранку шостого червня вода почала прибувати і до квартири херсонки Людмили Верескун. Говорить, перший поверх багатоквартирного будинку у районі річкового порту затопило майже миттєво.
Стояла вода вище мого росту в під'їзді. Та коли ж, куди ж тікати? Ми от тільки дивилися, як вона піднімається. Вода була вище забору, забору видно не було. І ворота були закриті. І хлопці-рятувальники, котрі приїхали на лодках, один роздівся до трусів, вибачте, і пригав у воду, щоб там відкрити цей замок, відкрити ворота, і тоді вони на лодках сюди заїхали. Ви знаєте, у нас риби припливали, косяки риб. Я оце, коли подивилася з балкона, а думаю, що воно таке блистить? Потім зрозуміла, що коли оцей косяк зайшов до нас до двору, так отакі риби були. Я вам серйозно кажу. Я кажу, нема котів. А котів всі коти, коли були на деревах, то хлопці на лодках, ці спасателі чи я волонтери, я не знаю, як вони називаються, то вони наших котів з дерев знімали. Приїжджали, щоб перевірити, є животні десь там чи нема. Спасали і людей, спасали і худобу, спасали все. Усіх спасали. Дякувати Богу, що є такі хлопці.
За шість днів рівень води спав. Людмила з сином змогли зайти до своєї квартири.
Дверца трюмо оторвала. Вот здесь паркет так же само стоит. Кататься на нем можно. А и вот уже дом пошел. Стиралки. Капец, вода. <laughs> Вода в бутыльке не залилась. <laughs> Трошки не достала. Так, ну, зато в кастрюльку водичка прошла. Холодильник тут отдыхает. Да. Веселье у нас.
Не було газу, не було води, не було світла, не було нічого. Потім десь через місяць включили газ. Включили газ, прилетіло оце прямо во двор, прилетіло оце, от, не знаю, як його назвати, що воно таке, перебила газову цю от трубу. Потім знову приїжджали, ну, дякувати Богу, цю трубу заварили, у нас газ появився. Потім, потім вже включили воду, а от світло, зі світлом проблеми. Дякувати Богу, у нас є газ. Ну, я люблю каву. Я дуже люблю каву. Для мене кава – це все. <laughs> І коли включили, перший раз включили газ, я зробила собі каву. Боже мой, яка це була приємність! Ну, це, дякувати Богу, можна хазяйнувати. Дві комісії було в нас. Все переписували, і двері, і вікна, і поли, і оце кажуть, що оце треба відбивати, бо там внутрі все мокре. Мені насчитали двісті тисяч. Пральна машинка не функціонує, холодильник не функціонує. Все, що було електрика, ми повикидували, бо воно все намокло, всі мотори там всі поржавіли, ми повикидували. Якщо все починати считати, то ми не вложимося в ці гроші.
На правобережній Херсонщині через підрив російськими військовими Каховської ГЕС підтоплені сім громад. Пошкоджені три тисячі двісті п'ятдесят два житлових будинки та сто двадцять одна багатоповерхівка. Комісія з обстеження наслідків підтоплення склала акти по майже двох з половиною тисячах осель. Близько восьми сотень будівель розташовані в населених пунктах, які перебувають під постійними обстрілами військових Р Ф, і до них немає доступу. Наразі жителі деокупованої Херсонщини, крім частини двох громад, не можуть отримати компенсації за пошкоджене майно, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Антон Самойленко.
Компенсації за пошкоджене внаслідок підтоплення нерухоме майно станом на сьогодні не виплачувалися. Це сталося внаслідок ряду причин. Це і активізація обстрілів з боку Російської Федерації, внесення підтопленої частини території Херсонської області, крім частини Дар'ївської та Калинівської громад, до зони активних бойових дій. На превеликий жаль, виплати компенсацій за пошкоджене житло на таких територіях на вимогу міжнародних донорів неможливо на сьогодні.
Жителі підтоплених районів можуть розраховувати на допомогу у десять тисяч гривень з державного та обласного бюджетів. Власники зруйнованих водою будинків на отримання сертифікату на придбання нового житла, зареєструвавшись у Дії або у центрі надання адміністративних послуг. Рівень води в Інгульці почав підніматись наступного дня після підриву армією Р Ф Каховської ГЕС. У Миколаївській області підтоплені десять територіальних громад, пошкоджені п'ятсот шістдесят два будинки. Будинок жителя Афанасіївки Снігурівського району Петра не був повністю затоплений, але меблі та техніку врятувати не вдалося.
Отаку палець, палець, палець не дійшло, не дійшло до ящика і остановилося. Там, ну, гілочки зверху. Гілочки були зверху, видно. Ну, от взять, взять по фронтону, по фронтону, по тому, що крайній дом, той ми не були. Оце взять по фронтону, ну, бачите, отако.
Верхушки тільки дерев було, а то все було з- водою. Оце за, сюди заходили ми лодками, забирали, яке ще збіжжя було.
В Афанасіївці були підтоплені сімдесят п'ять зі ста шістдесяти восьми будинків, розповів сільський голова Василь Хомко.
Створили комісії, обійшли всі ті будинки, склали акти, і на основі цих актів е, ну, люди отримують і компенсації, і будівельні матеріали на відновлення своїх житлових будинків.
Понад тисячу гектарів землі не були засіяні або втратили врожай через затоплення, говорить перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов.
Там обраховується шкода по верховому шару, да? Це окреме питання, яке не стосується безпосередньо там завданої шкоди фермерам, що зараз вже підраховано. Тобто там більше двадцяти двох мільйонів за цю частину врожаю. І окрема частина, це, яка виплачена вже людям Миколаївської області, це триста шістдесят громадян отримали, якраз це майже дванадцять мільйонів гривень, це стосується присадибної ділянки.
За словами Георгія Решетілова, агропідприємства та фермери зможуть отримати компенсацію за знищений врожай лише з репарацій від держави-агресора. Через знищення російськими військовими Каховської ГЕС без води залишились села Дніпропетровщини. Водоканали, які брали воду з Каховського водосховища, припинили працювати за три-п'ять днів після підриву російськими військовими ГЕС, каже голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. В районі зараз проживає понад двісті тисяч людей. Аби забезпечити їх водою, організували пункти видачі, а у всіх громадах встановили очисні станції. Станом на грудень технічну воду в кранах дали Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам, питну – Нікополю та навколишнім населеним пунктам. На думку Євгена Євтушенка, жителям та аграріям потрібне велике джерело, де вони можуть брати воду.
Нам потрібно його відновлювати. Каховське водосховище використовувалось для річ, річкового транспорту. Це була водна логістика, яка здебільшого забезпечувала перевезення зернових культур. І на берегах водосховища була побудована відповідна зернова інфраструктура. Воно потрібне нам для того, щоб відновити роботу регіону, роботу економіки.
Каховська ГЕС – п'ята за розміром в Україні, а також найбільша за площею мілководдя. Її будівництво тривало упродовж п'яти років з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Аби звести гідроелектростанцію, а також Каховське водосховище, довелось затопити унікальні історичні землі Великого Козацького Лугу, розповів науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Михайло Моленко.
Це була стала екосистема природна, і вона була унікальна насправді. Коли затопили Каховське водосховище, вони зруйнували те, що було, не сформували нове, воно само формувалося з усього поганого, що могло бути. Тобто руйнація берегів, евтрофікація – це накопичення органічних речовин в воді, Е, Це постійне цвітіння, зміління і перетворення на таке величезне, не то щоб болото, але ну, на стоячу лужу. Зараз ми спостерігаємо так формування саме третьої екосистеми. Якою вона буде, поки що зарано. Можливо, це будуть різні екосистеми.
Каховську ГЕС, а відповідно і Каховське море створювали, аби електрифікувати південь України, забезпечити людей водою, зокрема для ведення сільського господарства та тваринництва, каже учений секретар національного заповідника Хортиця В'ячеслав Саричев.
Вирішили так грубо, за рахунок України, за рахунок української історії, культури, за, за рахунок людей, фактично українських, які тут жили, яких змушені були переселяти, руйнувати їх житла, батьківські, дідівські.
Після підриву Каховської ГЕС російськими військовими Дніпро подекуди обмілів, Каховське море висохло. Жителька селища Малокатеринівка Тетяна Терехова розповідає, раніше тут були зовсім інші краєвиди.
У нас тут вид був найкращий, мабуть, тому що ми живемо наверху, тільки виходиш, а в нас тут вода, везде вода. В нас, звісно, води немає, а там везде вода. А зараз виходиш, і водичка десь ділася. Нема. Дякуємо нашим братам.
Олена Ліщенко, Юлія Філімон, Суспільне новини.